ЛИСИЧКА-СЕСТРИЧКА і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба напекла пиріжечків з маком. Повибирала їх гарно, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи трошки. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть, як гарно. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди сміттячка напхала, стулила його до купки та й побігла. От біжить, аж хлопці бичків женуть до води. А здорові були хлопці. Здорова була, лисичко-сестричко. А проміняйте мені бичка третячка та за маковий пиріжок. То де ж ти таке бачила, що бичка та за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного і проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс не зайду. І побігла, і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, та й давай до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та й саночки? Ха, от де ж там? Бичка заробила, саночки зробила, та й їду. Тож підвези й мене. Та куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Та ні, я не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Ну, клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, а вовк і каже: «Покладу я, лисичко, сестричко, та й другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Та ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, та то у мене кісточка хруснула. Ну, їдуть далі. А вовчик знов. Та покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, та чого б вони ламалися? Ну, клади вже. Тільки поклав, а саночки знов трісь, трісь. Гей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? Та я горішок розкусив. Так дай же мені. Ну, так останній. Ну, проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я так зігнуся, що й поміщуся. Та ти мені зовсім всі санки поламаєш. Ну чим же я тоді дровець привезу? От таки, та чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь, я помаленьку. Та вже сідай, немає де тебе діти. От він убрався зовсім в саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Та як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію, та й не знаю, якого треба дерева. А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся деревце, криве й праве, рубайся деревце, криве і праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся деревце, криве і криве. Рубайся деревце, криве і криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, та ж воно таке коричкувате, що й на полицю вплуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знов лаяти. Та нащо ж ти такого нарубав? Ну, а коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Та ні, я саме так і казав, рубайся деревце, криве й криве. Ну і дурний же ти який, до того ж зовсім недотепний. Сидиш тут і бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Та й пішла вона. Вовк сидить сам собі. Та так вже йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. А з'їм я бичка та й втечу.
Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Фррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капусний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. А вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз же її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям на шапочки буде. Кинули її на задній віз та й знов рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та й давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки собі далі поїхали, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Аж бачить, і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Ну, здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Так дай же й мені. Отак, скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Хм, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, я ж не вмію. Ну, хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика і маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та й хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибка велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все приказує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: а що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко велика й мала. А, ну так, так, ловися, рибко велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка каже: Ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А капосний вовцюгане, та що ти наробив? Бач, казав, ловися рибко велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер їй не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Та як назбігалося людей, та хто з вилами, хто з ціпами, хто з рогачами, з кочергами, та як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом вскочила в одну хату, де нікого не було, бо хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле побігла. Коли дивиться, на силу лізе вовк. Добре дали йому сердешному. А вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає і стогне. А вовк її побачив. Каже: така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона йому: ой, вовчику, братику, та хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що в мене і голова проламана? Так мене побили. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, мощується та й так стогне. Ну і вже повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нишком, битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, вже доїхали. А вона тоді скік з вовка, та й битий не биту привіз, битий не биту привіз. А вовк до неї та хотів її зубами, а вона вже й в хатку і зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе. Ну і клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. Лисичка живе та курей ловить.